Столтенберг раптово приїхав до Києва. Що генсек передав Зеленському? Путін готується до масштабних дій на фронті, а в Зе Ес У незадоволені навчаннями НАТО. Подробиці далі у випуску. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Єнс Столтенберг приїхав до України. Генеральний секретар НАТО відвідав Київ із неоголошеним візитом. У столиці він зустрівся із Володимиром Зеленським. За словами президента України, розмова вийшла змістовною. Говорили передусім про оборонну допомогу у війні проти Росії, європейську безпеку та майбутнє членство України в НАТО. Після перемовин віч-на-віч Столтенберг із Зеленським вийшли на спільну прес-конференцію. Генсек НАТО пообіцяв допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно, і навів цьому простий аргумент. Давайте послухаємо.
The stronger Ukraine becomes, the closer we come to ending Russia's aggression.
Чим сильніше стане буде Україна, тим ближче ми наблизимось до припинення російської агресії.
Russia could put down arms and end its war today.
Росія може скласти зброю і закінчити війну сьогодні.
Ukraine does not have that option.
України немає такого варіанту.
Ukraine's surrender would not mean peace.
Українська, якщо Україна здасться, це не буде миром.
It would mean brutal Russian occupation.
Це означатиме брутальну російську окупацію.
Peace at any price would be no peace at all.
Мир такою ціною не буде миром взагалі.
Ukraine needs a just and sustainable peace.
Україні потрібний стабільний і сталий мир.
And I therefore strongly welcome President Zelensky's
Водночас Зеленський наголосив, що багато говорив із генсеком НАТО про посилення української П П О, особливо напередодні зимового періоду, коли Росія може посилити удари по енергетичній інфраструктурі. За словами президента, генсек пообіцяв мобілізувати усіх членів НАТО, щоб допомогти Україні новими поставками П П О. Паралельно з цим Зеленський і Столтенберг роблять усе, щоб прискорити вступ України до НАТО. Мовляв, членство в Альянсі посилить усі її країни-члени, а не лише Україну. Послухаймо президента.
Спільно з НАТО працюємо над підготовкою нового документу, адаптованої річної національної програми, яка визначатиме практичні кроки для досягнення Україною відповідності принципам і стандартам Альянсу. І дуже важливо, що союзники погодились, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху до НАТО.
Очевидно, що Зеленський зі Столтенбергом не могли в рамках короткого візиту встигнути обговорити усі проблеми. І можемо припустити, що одну з них вони точно не порушували. Або ж це залишилось за зачиненими дверима. Йдеться про проблеми з тренуваннями бійців Зе Ес У у країнах НАТО. Видання «Ле Монд» повідомило, що українські військові розчаровані навчанням з інструкторами Альянсу.
Журналісти навели слова одного з бійців, який пройшов підготовку на Заході. Він розповів, що часто самі інструктори не завжди знають, як діяти у разі непередбачуваної ситуації. Імовірно, через те, що на відміну від воїнів Зе Ес У, вони не мають такого досвіду участі у масштабних боях. Ще одна проблема, за версією видання, пов'язана із застосуванням безпілотників. Інструктори стверджують, що опанування Б П Л А не входить до програми підготовки НАТО. Натомість, як показала практика боїв в Україні, без дронів на фронті нікуди. Аеророзвідка – це очі як артилерійських та ракетних військ, так і піхоти. І не варто також забувати і про дрони камікадзе, які самі по собі є вбивчою зброєю. Звісно, хотілося б, щоб усі ці проблеми вдалося вирішити, адже поки контрнаступ України триває. Окупанти не сидять, склавши руки, і теж готуються до нових атак. Армія Р Ф після певного затишшя планує відновити наступ на Лимано-Куп'янському напрямку. Про це заявив керівник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У Ілля Євлаш. За його словами, загарбники поступово відновлюють свої сили на цьому напрямку, зокрема долучать двадцять п'яту загальновійськову армію Р Ф. Незважаючи на те, що вона має некомплект бійців та техніки, це все одно посилення. Підтвердженням того, що окупанти готують новий наступ, Євлаш називає зростання кількості авіаційних ударів з боку противника. Далі цитата. Ворог двадцять один раз застосував свої штурмовики Су тридцять п'ять та гелікоптери Ка п'ятдесят два поблизу Сіверська та Серебрянського лісництва, куди пройшлося найбільше ударів з авіації противника. Також п'ятсот сімнадцять обстрілів завдав ворог по позиціях Зе Ес У. Відбулося два бойових зіткнення. Кінець цитати. Ми продовжуємо моніторити ситуацію, щоб повідомляти вам найважливіші новини. Підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити. Якщо цей випуск вам сподобався, не соромтеся, ставте лайк. І на цьому у мене все. Побачимось.